Історія виникнення книги тісно пов'язана з історією людства. З давніх давен у людей виникала потреба у збереженні та передачі інформації. Від одного покоління до іншого передавалися відомості, як вижити, як вполювати здобич, як розвести вогонь, як зробити ті чи інші речі для побуту. Тому люди почали винаходити способи матеріального збереження знань. Так, винаходом для використання стали стіни печер. Першим способом передачі інформації стали печерні малюнки. У стародавньому Межиріччі, у долині річок Тигр та Євфрат, там, де у різний час існували царства Шумеру, Акаду, Вавилонії та Асирії, 4000 років до нашої ери з'явилися перші книги. Вони мали глиняні сторінки. На глиняних плитках гострими паличками вирізблювали літери, які мали форму клинців. Після нанесення тексту такі сторінки книги обпалювали у печі, щоб поверхня затверділа. Такі зібрання кам'яних книг винайдені археологами під час розкопок на території сучасного Іраку. Однією з найвідоміших бібліотек стародавнього світу є бібліотека асирійського правителя Ашурбаніпала, відкрита у XIX столітті. Він мав намір зібрати всі відомі відкриття того часу. Це 668-627 роки до нашої ери. Фонд цієї стародавньої бібліотеки нараховував до 25 тисяч глиняних табличок з клинописними текстами. Більшість їх зараз зберігається у Британському музеї.
Після кам'яних книг настає епоха папірусу. Книги у формі сувою, виготовлені з папірусу, в античному світі з'явилися у V столітті до нашої ери. Збережені зразки античних сувоїв відносяться переважно до епохи Римської імперії і практично всі виявлені в Єгипті.
Сувій був єдиною формою книги, яку знала класична античність. Цікаво, що найдовший сувій із знайдених складає 40 метрів довжини. Найбільша бібліотека давнього Єгипту, де зберігалися сувої книг з папірусу, була у місті Олександрія. Це були тисячі сувоїв, що на той час було найбільшою колекцією книг у знаному світі. Ці скарби гинули в пожежах та зникали з часом. Сучасна будівля бібліотеки побудована на передбачуваному місці старої бібліотеки. Вона і у наш час забезпечує вільний доступ до знань всіх охочих. Далі у історії розвитку книг починається період пергаменту. Від назви міста Пергам у Малій Азії, де у другому столітті до нашої ери широко застосовувався пергамент. Це був матеріал для письма з недубленої шкіри тварин. Також пергаментом називають старовинний рукопис на такому матеріалі. Вперше папір був виготовлений у Китаї із вторинної сировини у 105 році нашої ери. Винахідник Цай Лунь зробив папір із подрібнених волокон шовковиці, деревної золи, ганчірки і прядива. Все це він змішав з водою і масу виклав на форму. Після сушіння на сонці цю масу він розгладив за допомогою каменів. У результаті вийшли міцні аркуші паперу. З часом процес виробництва паперу став швидко вдосконалюватися. Почали додавати для підвищення міцності крохмаль, клей, природні барвники. Папір потрапив у Європу від арабів. Починаючи з 17 століття, папір як самий зручний матеріал витіснив пергамент. Завдяки цьому людство отримало новий поштовх для свого розвитку. Культура стародавнього Китаю надихнула увесь світ до створення книги у звичному для нас вигляді. Але спочатку були рукописні книги. Одна така книга виготовлялася 5-7 років і коштувала дуже дорого. Йоган Гутенберг, німецький першодрукар, ювелір і винахідник, У середині 1440-х років створив спосіб друкарства рухливими літерами, що зазнав значного поширення. Однією з перших книг, випущених після винаходу друкарського верстата Гутенберга, є 42-рядковий примірник Біблії, названий в народі Біблією Гутенберга. Сучасні вчені підрахували, що тираж цієї книги склав близько 180 примірників. Саме після винаходу друкарського верстата книгадрукування набуває розповсюдження, і книга стає паперовою з надрукованими літерами. А до середини ХХ століття виробництво книг в Європі перетнуло позначку 200 тисяч найменувань на рік. У 2010 році, за оцінками Google, було близько 130 мільйонів унікальних книг у світі. На сучасному етапі розвитку цивілізації з появою комп'ютерів та іншого обладнання з'явилась електронна книга. Вона пройшла шлях від печерних малюнків до електронного формату. Тож історія розвитку книги триває. А наш учбовий подкаст добіг кінця. Дякую за увагу! До нових зустрічей!